Е, я чув вже не від одних тернополян е, інформацію про те, що е, від сучасного ЦУМу залишилася якась частина костелу. Тобто мені говорили не лише про фундамент. І говорили мені в частині входу. Тобто казали, що вхід, якось, якось,
Може бути оцей вхід ось.
Ще, ще, Савчику.
чи, якось чи сходи, чи колони, чи щось. Я просто до чого веду запитання. Мене цікавить, парафіяльний костел на місці ЦУМу був розібраний під фундамент, чи від нього залишилася якась стіна?
Ні.
Ні?
Вони, вони залишили.
По-моєму, він залишився.
Вони залишили.
Тобто можемо говорити, що якась частина стіни,
Вони не... Так, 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 є залишено.
Ото могли бути, ото могло бути вхід, міг бути.
То є, то є стіни ще костельні. Вони не розбирали його до кінця.
а до, до кінця ні.
Ні, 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 ні.
А доки, доки розібрали?
А хто його знає, не пам'ятаю того.
Пам'ятаю.
Не пам'ятаєте?
Ну, вони його, вони його не розбирали до кінця.
Ні?
Ні.
Може перший поверх. Як, ну, ви припускаєте,
Мод- Я
То не розбирали.
як?
пам'ятаю, що то вже вони будували, я вам кажу, що вони лишили. От вони, напевно, то його, то, то от вони добудували, а то решту вони що лишили костела.
Ну хто його знає, ми не можемо сказати це.
Бо там вони мусять добудовувати, бо там костел не є такий, не прямокутний, він там мав ті вежі і все, то, то,
Угу.
І там стіни були.
не так, так. А та, там, де можна було лишити стіни і будувати далі до них, до тих стін, то вони то лишали.
Тобто ви підозрюєте, що все-таки стіна, точно?
Не, не, то я точно говорю вам, я вам точно говорю, так. Ми ж бачили, як вони ставили ті, як вони ставили, Савче, як ставили цю, як то називається, що, рештовку, то, то видно було, як вони будували.
Я не знаю, я не можу сказати, я не пам'ятаю. Хоч я й Рештовку. Я не пам'ятаю. Я от близько жив, щось не пам'ятаю, але як вони то.
Так,
Я знаю, що вони, по-моєму, навіть вони
так, так. Ні, вони не розбирали його, Савче, до кінця, я тобі ще раз говорю. До кінця його не розбирали.
не розбирали, ну там півтораметрові стіни були.
Прошу?
Розумієш, півтораметрові стіни грубі були.
Ну, то вони то все зробили.
Дивіться, я знайшов газету за двадцять четверте липня п'ятдесят сьомого року в вільному житті, як будують ЦУМ. От дивіться, ми дивимося з вами від аптеки першої радянської на казначейство сюди в цю сторону. От будуєте ЦУМ два поверхи.
Угу.
От мене мучить думка, чи це вже перебудовані стіни костелу, чи добудовані, чи як. Просто цікаво, що збереглося від тих стін костелу. Чи один поверх, чи два поверхи, чи...
Я не знаю. Так.
Але те, що під нуль він не був розібраний, це сто відсотків.
Ні, то сто, стопроцентово. Стопроцентово.
І підвали ЦУМу, напевно, що теж по сьогоднішній день використовуються.
Та ні, такі, як вони є, такі, як вони були. Їх ніхто не рухав. Так.